Дивіться, як тут гарно. Місце яке гарне. Якщо є заборгованість по сплаті дитині аліментів більш ніж за три місяці, то в такому випадку Т Ц К відмовляють в отриманні відстрочки таким батькам. І це не лише чоловікам, а й жінкам, які є військовозобов'язаними. Зазначу, що військовозобов'язаними є жінки, у яких медична або фармацевтична освіта. У мене є декілька клієнтів жінок, військовозобов'язаних, які обурюються стосовно того, що їм треба ставати на облік. І, до речі, після того, як такі жінки стають на облік, їх вже за кордон не випускають. Прикордонники перевіряють цих осіб і штампують відмови. Вже зі своєї практики точно це знаю. Цікавий один випадок був, коли жінка-лікар поїхала зі своєю дитиною шістнадцять років на митницю, дитину випустили, а її ні. Визвали Т Ц К, поліцію і затримали. Мобілізували, після чого вона пішла в С З Ч та отримала умовний термін. Та зараз працює в приватній лікарні, де я раніше працювала. Як ви ставитесь до мобілізації жінок, пишіть в коментарях, а також, може, знаєте подібні випадки, то поділіться інформацією. Є телеграм, там актуальні новини нашого часу. Тримайте руку на пульсі, доєднуйтесь, посилання в шапці профілю. Дякую вам за увагу і до зустрічі!